Привіт! Сьогодні у нас тема, дуже гаряча – термоядерний синтез. Його ще називають святим граалем чистої енергії.
Вітаю. Так, тема справді на слуху, особливо після новин останніх років.
От саме так. Ми зібрали матеріали про ключові події, десь 2022-2023 років. Хочемо розібратися, чи близько ми до мети, чи це все ще фантастика. Давай розпакуємо це.
Давай. Справді ці роки принесли кілька важливих зрушень. Я б сказав, змінили трохи правила гри, принаймні в науковому плані.
Гаразд, тоді одразу до справи. Грудень 2022 року. NAF у США. Національний центр ігніції. Вони ж там отримали більше енергії від самої реакції, ніж вклали лазерами в капсулу.
Так, саме так. Це був знаковий момент. Цифри були такі. Вклали 2,5 мегаджоулі, а отримали 3,15. Ну, це ж звучить як той самий прорив, чи не так? Нарешті.
Так, це науковий прорив, безперечно. Так зване запалювання – ignition. Вперше показали, що сама реакція може дати більше енергії, ніж безпосередньо пішло на її, так би мовити, запуск у мікропаливі.
Але... Я відчуваю, тут є але.
Ну, звісно, є. І воно суттєве. Щоб ті лазери спрацювали, вся система, вся установка спожила з мережі, сотні мегаджоулів. Розумієш різницю?
Ага. Тобто фізику процесу довели, на крихітному рівні отримали плюс, але щоб вся машина дала реальний енергетичний виграш, до цього ще дуже далеко.
Саме так. Це доказ концепції, а не готова технологія для електростанції. Але важливо, що вони це зробили. І в 2023 році, до речі, вони повторили експеримент.
З кращим результатом, здається. Так, трохи кращим, десь 3,88 мегаджоуля. Це показує, що метод цей їхній ICF, інерційне утримання, він стабільний, це не випадковість.
Окей, НІФ – це стискання лазерами, мікровибух, а інший великий напрямок – токамаки, магнітне утримання плазми. Там що?
Там теж є свої рекорди. Європейський джет, такий собі ветеран серед токамаків, він перед закриттям у 2021-2022 роках видав рекордний імпульс.
Який саме?
Десь 69 мегаджоулів теплової енергії, і це важливо, за один імпульс тривалістю близько 5 секунд. Використовували дейтерій тритієву суміш, як і планується в майбутніх реакторах.
Тобто Джет показав, що можна довго тримати плазму і генерувати енергію, на відміну від короткого спалаху у НІФ.
Власне так. Це два різні підходи. ICF – це серія імпульсів, як у двигуні внутрішнього згоряння. Токамак – це спроба підтримувати реакцію безперервно або довгими імпульсами.
Обидва напрямки показали прогрес.
Цікаво. А чому саме зараз? От що такого сталося, що ці рекорди посипалися саме в останні роки? Десятиліттями ж працювали над цим.
Ну, це не раптом. Це, скажімо так, результат накопичення багатьох маленьких і великих інновацій. У НІФ це кращі лазери, точніші мішені, краще розуміння фізики стиснення.
А в токамаках?
А в токамаках це кращі методи нагріву плазми, досконаліша діагностика, тобто ми краще бачимо, що там всередині діється. Нові матеріали для стінок камери, які витримують шалені температури і потоки нейтронів. І ще один фактор, дуже важливий.
Який?
Високотемпературні надпровідники, нове покоління.
Надпровідники. Чим вони тут допомагають? Я думала, це більше про магніти для МРТ чи щось таке.
Вони дозволяють створювати набагато сильніші магнітні поля, а сильніше поле може утримувати плазму ефективніше. Це потенційно означає, що можна побудувати менший за розміром, а отже, можливо, і дешевший реактор токамак.
Ага, компактніший і дешевший.
Теоретично так. Саме на це роблять ставку деякі приватні компанії, наприклад, Commonwealth Fusion Systems зі своїм проектом Spark. Вони використовують саме такі нові надпровідники. Це може прискорити шлях до комерції.
Звучить дуже перспективно. Але ж, напевно, не все так просто. Які основні виклики, ризики залишаються? Окрім грошей, звісно.
О, ризиків ще вистачає. Гроші – це так, величезні інвестиції потрібні, мільярди. Будівництво саме по собі дороге, матеріали складні, ті ж надпровідники, потім тритій.
Тритій – це ж частина палива, так, дейтерій тритій.
Так, дейтерій його повно в морській воді, це не проблема. А от тритій, радіоактивний ізотоп водню, період напіврозпаду близько 12 років, його в природі мало. Його треба буде виробляти прямо в реакторі, так званий брідінг.
Тобто реактор сам собі має виробляти частину палива.
Саме так, за допомогою нейтронів, що вилітають з плазми, і літієвої ковдри навколо камери. Це складна інженерна задача зробити цей цикл надійним і ефективним, плюс безпека поводження з радіоактивним тритієм.
А екологія? Кажуть, це чиста енергія, без СО2.
Прямих викидів СО2 дійсно немає. Але є інший нюанс – нейтрони. Вони бомбардують стінки реактора та інші компоненти і з часом роблять їх радіоактивними. Це називається активаційна радіоактивність.
Тобто все одно маємо радіоактивні відходи. Не як від АЕС, але все ж.
Так, але це важливо уточнити. Це інший тип радіоактивності. Періоди напіврозпаду активованих матеріалів значно коротші, ніж у відходах традиційних ядерних реакторів. Мова йде про десятки, може сотню років, а не тисячі.
Але все одно це проблема утилізації заміни компонентів реактора. Серйозна інженерна і логістична задача.
Ясно. Отже, враховуючи всі ці наукові прориви і одночасно інженерні, економічні, безпекові виклики, який реалістичний прогноз, коли ми зможемо, ну, не знаю, зарядити телефон від термоядерної розетки?
Ну, прогнози тут справа дуже невдячна. Історія термоядерного синтезу повна обіцянок ще 20 років. Зараз, після успіхів NIF і JET, оптимізму більше. Науковий принцип доведено. Але шлях від цього до комерційної електростанції, він дуже довгий.
Що потрібно ще зробити?
Потрібно побудувати демонстраційні реактори. Не просто установки для експериментів, а прототипи електростанцій, які покажуть стабільну роботу всіх систем – утримання плазми, виробництво енергії, той самий паливний цикл з тритієм, відведення тепла, надійність матеріалів. Це величезний крок.
А приватні компанії, вони ж обіцяють швидше, десь у 2030-х роках.
Вони ставлять дуже амбітні цілі, так. Це стимулює прогрес, залучає інвестиції, можливо, хтось із них і здійснить прорив. Але більшість експертів сходяться на думці, що навіть за найоптимістичнішим сценарієм перші комерційні термоядерні електростанції – це питання другої половини цього століття. І це якщо вдасться вирішити всі ті інженерні головоломки, про які ми говорили.
Отже, якщо підсумувати наше сьогоднішнє занурення, що ми маємо? Наука зробила важливі, навіть історичні кроки, довела, що керований синтез з позитивним виходом енергії саме з палива – це фізично можливо.
Так, це вже не питання «чи можливо», а питання, як це зробити надійно, ефективно і економічно доцільно.
Але перетворити це на реальну електростанцію, яка буде стабільно працювати роками і конкурувати з іншими джерелами енергії – це ще марафон на десятиліття з купою інженерних та фінансових перешкод. Тобто зберігаємо обережний оптимізм.
Мабуть, це найкраще формулювання. Обережний оптимізм. Прогрес є, він реальний. Але шлях попереду ще дуже довгий і складний. І це, знаєш, ставить цікаве питання на майбутнє.
Яке саме?
Як буде розвиватися ця гонка? Чи виграють гігантські, міжнародні, фундаментальні, але дуже дорогі, повільні проекти типу ІТЕР? Чи швидші, гнучкіші, можливо, ризикованіші приватні ініціативи знайдуть коротший шлях? Або, може, буде якась комбінація. Це те, за чим буде дуже цікаво спостерігати в найближчі десятиліття.